З завтрашнього дня у кінопрокат виходить довгоочікуваний байопік від режисера Ігоря Висневського. Фільм називається "Інший Франко".
Про кого йдеться, дізнаємося від наших гостей: акторка, блогерка, волонтерка Ірина Кудашева.
Та актор Роман Куліш розкажуть про знімальний процес і важливість цього фільму зараз. Я пішов зустрічати. Доброго ранку, будь ласка, проходьте, сідайте, такі чудові, гарні, красиві,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Костя вже всі
свіжі
Добрий ранок.
компліменти сказав.
гості. Я все сказав вже, все. Просто зустрічаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, о, дякуємо.
Дякую. Клас.
Свіженька вода.
Раді вас бачити.
Ми вас теж.
Навзаєм.
Зранку усмішка, очі сяють – це найголовніше взагалі. Це так важливо в наших реаліях. Давайте розкриємо трішечки карти одразу нашим глядачам, про якого іншого Франка розповідає ваш фільм, та, і чим цей інший може зацікавити глядачів і бути актуальним таким.
Інший Франко – це син видатного українського письменника Івана Яковича Франка, Петро Франко.
Угу.
І це насправді, на мою думку, справжній український герой, про якого, на жаль, поки що достатньо мало знають у широкому загалі.
Так.
І це людина, яка у всьому, чим вона не займалася, вона досягала величезного успіху. Людина, яка заснувала український пласт, це український скаутський рух, який до сих пір існує і просто, ну, на мою думку, така еталонна модель виховання дітей. Ми з ними зустрічались на майданчику, вони просто чудові. Це людина, яка заснувала українську військову авіацію. І на сьогоднішній день, ну, це взагалі надзвичайно актуальна подія. І так, перші українські військові пілоти були саме ті, яких цей перший авіаційний полк заснував саме Петро Франко.
А я ще трошки додам. Для мене взагалі Петро Франко є дуже багатогранною особистістю, що окрім всіх цих здобутків, він також був автором двох кіносценаріїв за творами свого батька Івана Франка, це Борислав Сміється і Захар Беркут. І насправді, якщо за радянських часів Івана Франка його якби приймали і про нього казали, бо не могли ігнорувати класика світової літератури, то про Петра Франка, про нього насправді дуже мало відомо, і, по суті, за совєтів його було, і всі його здобутки було поховано. І ми дуже маємо надію, що завдяки нашому фільму вся Україна, наші українці дізнаються про таку важливу особистість, про такого героя і зможемо, так сказати, відновити історичну справедливість
А чия була ідея відновити оцю історичну справедливість?
Ну, це, мабуть, треба подякувати нашим сценаристам і нашому продакшену, які справді вирішили розкрити більше ось цю надзвичайну людину.
сценаристами.
І Мені здається, що дуже важливо, щоб після перегляду картини люди захотіли відкрити Вікіпедію,
Так ви навіть
Самостійно.
загуглити,
розповідаєте про це, і мені цікаво.
Цікаво.
Думаю, зануритися, почитати і відкрити для себе.
почитати. А насправді говорити про нього можна ще дуже довго, тому що він потім став і політиком, і науковцем, і викладачем. І він зробив більше 10 патентів в харчовій промисловості по збиранню молока, в молочних технологіях. Він писав наукові статті, викладав в університетах. І
Яка
Ти уявляєш?
він
багатогранна людина взагалі.
Так.
писав про статтю про Голодомор. Коли в Харкові почався Голодомор, він намагався привернути увагу влади до цього. І насправді, мабуть, що через це його потім було вбито. І історія його трагічна.
Взагалі історія його смерті досі невідома, що кажуть, що він ніби загинув під час переїздів, але насправді так, але насправді всі ми розуміємо, що радянська влада зробила з Петром Франком.
Ну, типу.
І також хотілося б відмітити взагалі усю цю родину, всю цю сім'ю, таких справжніх українських інтелігентів, на
Угу.
Так.
яких просто варто рівнятися. І дуже важливо, щоб у нашого суспільства були такі моральні орієнтири, на яких дивишся і розумієш, що саме так, ось це така правильна якась модель взагалі існування і із активною громадянською позицією, і при цьому просто люди дії і люди дуже інтелігентні. Ось дружина Петра Франка.
Так, до речі, дружина Петра Франка, Ольга Франко, вона зробила просто неоцінений внесок, мені здається, для господинь всіх поколінь. Вона написала першу загальнопрактичну українську книжку, де виклала, по суті, як правильно здорово жити. Це книга рецептів українських. І коли я вперше з нею познайомилася, я зрозуміла, що українська кухня, вона не просто вишукана, вона така різнобічна, вона така багатогранна. І так, це сім'я настільки Франків залишила нам неоцінений внесок, що ми маємо про них знати.
Ну, це вже потужна реклама була, мені <laughs> здається. Просто необхідно йти і дивитись.
Дивіться, дивіться кіно.
А розкажіть про жанр. В якому жанрі знятий фільм?
Це історичний драма-байопік.
Ага.
Байопік, да, але при цьому такий гостросюжетний, як на мене, тому що такі є екшн-моменти,
Дуже гостросюжетний.
Екшн.
я вважаю, що це може бути цікаво взагалі для публіки.
Ну, заінтригували. У нас є, до речі, трейлер. Я
О, цікаво.
Випадково.
пропоную подивитися.
Випадково. Клас. Давайте подивимось.
А перед тобою бовдуре стоїть син Каменяра. Читай.
Петро Іванович Франко.
Народний депутат. Ти не уявляєш, в що ти вляпався.
Товаришу Франко, а ми на вас чекаємо. Поїдемо в Київ.
Моя родина.
Ви за родину не хвилюйтесь. За ним ми особисто наглянемо. Тепер ви завжди будете під нашим пильним наглядом.
Послухайте, я вчений. Я допомагаю вам вирішити проблеми голоду в вашій країні.
Ви ж не тільки вчений. Я читав вашу справу як авантюрний роман. Заснування пластунського руху. Організатор і командир першої льотної ескадрилі Української Галицької армії. Бойові вильоти, чого варті тільки ордени і пістолет від самого Симона Петлюри.
Зрозумій, якщо заарештують тебе, всій нашій справі кінець. У вас мертві люди лежать на вулиці.
Якщо ви плануєте вийти з цього кабінету, вам треба поставити свій підпис. Ось тут.
Той, хто врятує одне життя, врятує цілий світ.
А далі? Тату.
А далі наступного разу.
Супер.
Потужно.
Так.
Приходьте в кіно.
Одразу так і хочеться сказати, давайте в кіно, бо наше українське кіно – це щось неймовірне. Розкажіть про знімальний процес трошечки, як, де відбувалися зйомки, коли, що цікавого трапилося.
Цікаві локації.
Ну, у нас зйомки відбувалися і на натурних локаціях, в Стрийському парку, наприклад, у Львові, в дому Франка. Був побудований спеціальний павільйон, як будинок Франка. І коли ми заходили на знімальний майданчик, справді було відчуття, ніби ви десь на 100 років назад так опиняєтесь.
В іншому
Це дуже класно.
А моя частина, ми трошки з Ірою були розділені в епохах <laughs> життя Петра Франка.
Так.
Мені довелося грати молодого Петра, і ми грали в основному з Андрієм Федінчиком, який зараз в лавах ЗСУ. Дуже йому дякую за це. І У нас були зйомки в Києві, і також і в павільйоні, і на натурних локаціях був побудований літак, точна копія того літака, на якому літав Петро Франко.
І там були якісь пригоди у вас.
Так, ми просто буквально жили в тому літаку декілька днів, і тут літак був підвішений на ланцюгах в павільйоні на висоті десь метрів 5, і якщо ти вже в літак заліз, то ти більше звідти не виходиш до кінця знімальної зміни. І
Угу.
це було досить цікаво, тому що, ну, знімався повітряний бій і так далі. А потім ми горіли в тому літаку, це вже було, <laughs> ну, це вже десь другий, третій, але так, я пам'ятаю, що ми, ну, на вулиці, звісно ж, жара, ми в льотних костюмах, які там на мінус 30 розраховані, палає літак, Андрій Федінчик тягне мене на спині в усіх цих обладунках.
І це все перший лише день знімальний, так? Все в один день. Угу.
Було дуже цікаво і весело. <laughs> І насправді цей літак, саме цей літак, в якому ми знімались, він далі був виставлений в музеї авіації київському, і, мабуть, він досі там стоїть, і на нього можна прийти подивитися.
А коли знімалися, коли зйомки відбувалися?
Це був 19-й рік,
2019 рік.
19 рік.
5 років тому.
Да.
Я просто зараз подивилася, і дійсно дуже багато акторів, хлопців, які там заявлені дійсно в лавах ЗСУ, і ти думаєш, боже, як все змінилося, як змінилося, як вони зовні навіть змінилися всі, які очі в них інші зараз.
Так, так, абсолютно вірно.
Та? Ви вже сказали про Андрія Фединчика, ми бачили ще Ахтема Сеітаблаєва, Слава Довженко.
Там
Хто ще з акторів?
А Надія Левченко, яка зіграла Ольгу Франко, це дуже відома івано-франківська акторка, вона дуже класна.
так, і Лілія Абрамюк, і Максим Донець.
Угу.
В будь-якому випадку дуже багато, багато чудових акторів, з якими довелося поспівпрацювати. Це, звісно, було дуже класно. У нас навіть були консультанти, історичні консультанти, пластуни діти приїжджали на майданчик і просто вразили мене своєю дисципліною і своїм вогнем в очах про те, як вони взагалі до цього ставляться, як вони себе поводять, які вони класні просто.
І серйозний підхід. А розкажіть про саундтрек. Знаємо, що його робили відомі музиканти.
Так, взагалі ця пісня, вона вважається народною, тобто, коли я шукала автора, ну, я не знайшла. І Пікардійська терція, формація, яка виконала цю пісню, вони дійсно настільки зробили класне аранжування, воно настільки передає ці часи, настільки передає ту атмосферу, що я навіть читала на просторах інтернету, що саундтрек вважається одним із таких серйозних здобутків саме цього фільму.
Більше того, пікардійська терція, їх аранжування акапельне, вони все це роблять своїми голосами.
Угу.
І це просто фантастично. Вони справді настільки передали атмосферу і того часу, і того, що відбувається в фільмі. Я, наприклад, коли дізнався просто, що це пікардійська терція, був вражений, тому що з дитинства любив слухати їх акапельне виконання. Це фантастично.
Знову ж таки, чия ідея була?
А знову ж таки, так, це все так,
Продюсери? Такий тандем потужний.
Сценарист, продюсер, режисери, да, вони всі працювали разом.
наші продюсери. Так.
Хто вже бачив кіно?
Це було.
Відгуки які? Такі незаангажовані.
Я не бачив ще, я вам чесно
Ну,
Ще ні.
скажу.
я знаю, що фільм отримав на фестивалі нагороду.
Так.
Так.
Люди дуже чекають, і коли я читаю коментарі, люди чекають вже на перший рік, і ті, хто бачили на фестивалях, їм дуже сподобався.
Угу.
Слава Довженко, до речі, на фестивалі отримав головну чоловічу роль, кращу чоловічу роль.
Він на фестивалі, так.
Так, він зіграв головну роль в цьому фільмі, тому, Слава, вітаємо тебе.
А ти вже бачила готовий варіант? Чи чекаєш прем'єри?
Я ще чекаю прем'єри.
Оце така традиція, да?
<laughs> Ну так.
Мені просто цікаво, я знаю, наскільки кортить завжди подивитися.
Кортить, та.
Можливо, були якісь сцени, де які треба було дублювати, щось
Ну, сцени, якісь, звичайно, якісь сцени ти вже бачила, але повністю картину вже хочеться побачити на великому екрані, в кінотеатрі, з усією командою.
відчути і зануритися.
Так.
Ну, запрошуємо всіх глядачів до кінотеатрів, дивіться, занурюйтеся в цю атмосферу. Ми бажаємо вам від душі вдалого прокату. Це
Так.
Дякую.
дуже-дуже важливо. І дякуємо, що розпочинали цей ранок разом із нами.
Дуже вам дякуємо.
Дякую.
Дуже дякуємо.
Сьогодні у нас в гостях були актори Ірина Кудашева та Роман Куліш. І говорили ми про фільм «Інший Франко», який вже від завтра виходить на великі екрани країни. Тож не пропустіть.